Привіт! Пиріжки з печінкою і рисом. Адже печінка – одна з корисних і популярних начинок для пиріжків. Всі інгредієнти кімнатної температури. Спочатку протестую дріжджі. До теплої води додаю дріжджі та цукор. І також із загальної кількості додаю борошно. Та залишаю кілька хвилин постояти. Додаю борошно, молоко, сіль та суміш із дріжджів. Ми можемо побачити, що дріжджі добре підійшли, так як на поверхні утворилася піна. Ретельно перемішую та додаю рослинної олії. І продовжую змішувати далі всі інгредієнти. Далі вимішую тісто руками на робочій поверхні. Розтягую, збираю, розтягую, збираю такими рухами. Так, мені здається, найшвидше вимішую. А борошно, звичайно ж, просіяне, так як просіяне борошно насичується киснем і завдяки цьому випічка добре піднімається в духовці. Збираю тісто в колобок та перекладаю в змащену олією миску, накриваю харчовою плівкою та відправляю в тепле місце. Я тим часом приготую начинку. До каструлі з киплячою водою додаю рис, розмішую, залишаю на невеличкому вогні. Подрібнюю цибулю, відправляю її на пательню з олією, хай на маленькому вогні смажиться. Я тим часом займуся печінкою, вже вимитою, перебраною, нарізую дрібненькими шматочками. Та відправляю печінку до цибулі, яка смажиться. Нам не потрібно, щоб цибуля була засмажена до золотистого кольору, досить, щоб вона тільки трошки стала прозорою. Перемішую, додаю чорний мелений перець, сіль, знову перемішую. Смажити потрібно печінку недовго, хвилин 5 на невеликому вогні, щоб вона залишалася ніжною. Тим часом, поки готується печінка, подрібнюю часник. Зубчики розчавлюю, потім нарізую дрібненько. Та додаю часник до пательні, де готується печінка. Тим часом подрібнюю зелену цибулю. Перекладаю цибулю до миски. Ось печінка вже приготувалася, вона надзвичайно ніжна. Перекладаю її до миски з цибулею. Рідинка нам не потрібна, я залишаю її на пательні. Рис наш також підготувався, я його промила, відсідила та додаю до миски з нашою начинкою. Рис готувався 20 хвилин після закипання на маленькому вогні.
Тим часом наше тісто вже гарно підійшло, збільшилося в кілька раз. Ось таке, досить пухке та еластичне. Адже наше тісто було в теплому місці. У мене це злегка підігріта, але вимкнена духовка. Тепер його необхідно трішки обім'яти. Для цього робочу поверхню столу притрушую борошном. Зовсім трошки обминаю тісто та формую з нього джгут. Ось так формую джгут. Розрізую джгут навпіл, потім кожну частину навпіл. В мене вийшло 8 рівних частин. Тепер необхідно сформувати кульки із кожного шматочка тіста. Ось вже всі кульки сформовано. Прикриваю їх рушничком, в мене це пергаментний папір, хай постоять 5-10 хвилин. Я поки розмішаю один яєчний жовток із столовою ложкою води. Пройшло 10 хвилин, ось так наші кульки підійшли гарно. Тепер їх необхідно розкачати качалкою. Починаю розкачувати з тієї кульки, яку сформувала першою. Ось так. І таким чином всі решта кульок розкачую. І далі необхідно покласти начинку на кожний шматок. Приблизно по 2-3 столові ложки начинки на кожен шматочок. Начинка вся має розійтися, адже ми готуємо пиріжочки, в яких багато начинки і тонкий шар тіста. Ось ми всю начинку розіклали. Тепер потрібно зліпити кожен пиріжочок. Підійде будь-який спосіб, такий, який вам подобається. Я зліплюю ось так. Ретельно з'єдную, потім краї підгинаю. Ось так, до середини. Таким чином зліплюю всі решту пиріжочків.
Ці пиріжечки можна також приготувати на пательні, підсмажити їх. Я сьогодні приготую в духовці. Для цього вмикаю духовку, щоб розігрілася. Сформовані пиріжочки перекладаю на деко, застелене пергаментним папером. А для того, щоб наші пиріжечки були красивого рум'яного кольору, змащую їх яєчним жовтком, розмішаним з водою, або воду можна замінити молоком. Тепер прикриваю їх пергаментним папером, хай постоять хвилин 20-30. Ось вони постояли, гарно піднялися. Тепер відправляю в духовку розігріту до 180 градусів на 25 хвилин. А вже готові пиріжечки виймаю з духовки та змащую теплою кип'яченою водою для того, щоб вони залишалися пухкими. Прикриваю рушничком на кілька хвилин. Ось такі наші пиріжечки вийшли, вони рум'яні, ароматні. Ось так вони виглядають всередині. В них багато начинки та тонкий шар тіста. Смачного, готуйте з задоволенням!